Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в ласці своїй владі, чада моє помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вільні і невільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, навчи його на істинний шлях заповідей Твоїх і подай його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його вдома, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від будь-якої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа життя і здоров'я здоровому розуму. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чада моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого ради, бо Царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.